Шановні ветерани, земляки, щиро вітаю вас з святом перемоги. В цей день ми вшановуємо і несемо квіти до обелісків та братських могил, бо кожна родина Сумщини втратила на війні близьких людей. На їхньому прикладі ми виховуємо дітей, вчимо любити рідну батьківщину так, як любили її батьки та діди. Ми пам'ятаємо, якою ціною досталась перемога. І не допустимо, щоб ворожий чобіт топтав политу кров'ю нашу рідну землю. В цей день я хочу побажати всім родинам Сумщини злагоди, здоров'я, миру, достатку і віри в незалежну, соборну, сильну Україну. Ми віримо, що Україна буде єдина і в неї щасливе майбутнє. З Днем Перемоги вас!